Так, народ, всім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте квітня на календарьові, як бачите, нашу прекрасну сонячну погоду, яка ще не годна відійти від морозів. Вітер вже третій день, але тягнути немає куди. Почали сьогодні сіяти капусту пізню. Минулого року в цю пору в нас вже було все висіяно, і капуста, і кавуни, все, коротше, що мало бути, теж було висіяно. А цього року ми тільки сьогодні почали сіяти пізню капусту. Але то таке. Почали пізніше, там на три-чотири дні запізнилися, нічого, виросте, пізніше нічого з нею не буде. Зараз вам покажу, як ми сіємо, що ми придумали, як ми все робимо, весь наш процес організації, розкажу трошки про капусту, що планується, як по системі живлення, що має бути в розсаднику, потім в загальному, що під ґрунт може бути. Думаю, для вас це відео буде корисне. Хто зайшов на це відео подивитися, значить однозначно буде корисне. З вас лайк на випередження, щоб було далі мотивації знімати ці всі самі відео. Ну, а я вам йду показувати, як ми працюємо, як у нас організований процес. Тут дробимо торф. Торф використовуємо Джефі, фракція одиничка, якщо не помиляюся. Досить непоганий торф, бо маємо з чим порівняти. Маємо мікса, кар. Хто знає, той знає, що це за торф, як ним користуватися. Значить, виходить, тут ми при вході дробимо, далі кидаємо його в бетонозмішувач з водою, перемішуємо, ну і тут вже, коротше, набивають касети. Касету і касету притягують, роблять між дирочки, і далі ми йдемо за цей стіл. Виходить, тут у нас касети вже стоять. Після чого у нас є така саморобна офігенна сто шістдесята сівалка Берсі. Значить, висипаємо сюди насіння, нічого важкого, ставимо. Ставимо. Висипаємо наше сюди насіння, виставляємо на касету цю сівалку. Зараз одною рукою незручно працювати. Все добре тут. Що я підтягну.
Тобто пінцета посіяв.
Значить, так ми відкриваємо. І падає у нас тут насіння. Звичайно, ви всі бачили в житті сівалки. В інтернетах десь, похоже, така сівалка коштує біля десяти тисяч. Тут прямі руки її зробили і сіємо насіння. Зараз, до речі, я вам покажу, які гібриди капусти ми сіємо. Бери, коротше, роби, закриєш.
Ей, ти.
На. Е, значить, що у нас по гібридам? У нас по гібридам все дуже просто. Всім відомий давен агресор. Досить непогана капуста, яка гарно зберігається довгий період. Фракція, що у нас тут два двадцять п'ять, два п'ятдесят. Всі бачили, напевно, що в Тіктокові, що сіяли неоригінальний агресор. І хто має на увазі, бачите, пише всередині насіннячко Сингента. Насіння саме в упаковці Не видно, зараз вам тут покажу таке синеньке насіння. Думаю, ви всі бачили. Виходить, що оригінал. Е, ну і в загальному працюємо. Зараз вас поставлю на штатив, будете дивитися, як ми будемо сіяти. Після чого я вам покажу місце, де ми його будемо зберігати, бо тут у нас парник, воно виходить, що все не влазить, наші речі. Додивитися відео, що покажу, теж такі новинки посіяли. І покажу, де ми його будемо зберігати, як будемо пророщувати, що йому далі робити. Так що залишайтеся з нами, обов'язково буде цікаво.
Вінок. На сьогодні, слава Богу, вінок. Значить, що у нас вийшло? Така трішки невеличка плантація капусти. Але йдемте я вам покажу в загальному, що у нас вийшло. Сіли, коротше, Гриша професор, е, агресор і професор. Минулого року агресор сіяли, та й думаю, всі його знають. Професор взяли на пробу, що вам скажу по самій насінинці, з, таким, з такою самою фракцією, але насінинка була трошки більше, відповідно, з фракцією. Відповідно, вона легше сіялася. Заходимо в цей менший парничок. Дивіться. Опа, у нас тут суто відведений парничок під капусту. Е, в таких, давайте вийдемо, в таких масштабах капусту вирощуємо вперше. Аргументую чого. Всі думають, що через велику ціну в минулому році цього року ми закинули велику площу під капусту, але ні. Закладалося, що ця велика площа ще з весни минулого року, бо в минулому році у нас просто в загальному не вистачило площі під посадку. Е, насіння було куплено з давніх давен, чекало свого часу. Тепер будемо чекати проростання. Ми його пролили звичайною проточною водою. Думаю, пару днів насіння собі зійде і будемо далі щось з ним працювати. В загальному, вам скажу, досить велика кількість людей підписалися на мене з минулого відео. Ой-ой-ой. Е, про чесник. Ми тут е, на каналі вирощуємо городину і показую вам, як воно має бути. Щось бачу, воно зірвало в мене кріплення, піднімає агроволокно. Ще дивіться, народ. Зверху відкриваємо провітрювання вже. Е, щоб себе нормально рослинки почували. Значить, помідорки у нас чуть-чуть, бачу, потягнулися. Але думаю, це не критично. Покажу вам стан коріння на помідорах. Ось такий от стан коріння оброблялося. Один раз Вітамаксом плюс Радісан Д С. Тут обробляємо магнікуром, ми обробляємо Радісаном. Значить, далі у нас перець Яніка йде. Такі корінчики в перці вже, теж досить непогано. Їм навіть немає місяця, місяця від висадки, бачимо вже е, два справжні листки. Перець собі, ой, розвалилося. Розвивається. Поки що, кажу, один раз Вітамаксом з Радісаном поливалося. Потім ще що у нас? Ну, кукурудза солодка в нас, покажу, ракелька. Касета чисто на пробу. Для себе буде. Будемо дивитися. Потім висіяли кавун. Е, значить, п'ятсот грамовий стаканчик вона. Висадили по одній насінинці, буде собі рости. Це, до речі, торф, скажіть мені, я вам згадаю, Мікскар. Той, що новіший, дуже, дуже такий собі торф. Ми не знали, що ми його таки беремо, бо попередньо взяли Мікскар, то мілка фракція досить непоганий. Е, значить, Виходить, виходить, що ми вже майже все висіяли. Залишилося ще тільки на продаж на розсаду посіяти капусту. І дивіться, покажу вам зразу, чим ми плануємо обробляти капусту в період розсадний. В період, коли вона вже буде висадка в відкритий ґрунт, теж буде відео, вже потім розкажу, що ми маємо робити капусті в відкритому ґрунті, вона буде у нас без поливу. Е, покажу потім по добривам. А зараз, я думаю, всі вже бачили такі добрива у нас прекрасні, це від Агрогріну. Стартер шістнадцять шістдесят дев'ять шістнадцять плюс мікроелементи. Досить гарна така штука для швидкого старту рослини. Будемо ним проливати одразу, коли капуста викине сім'ядольні листки. Це виходить десять грам на десять літрів води ми його проливаємо. У нас в середньому виходить на вісім касет. Побачили. Ну і Black Magic теж, я думаю, хто працює ним, той працює, той знає, що це таке укорінювач, покращувач ґрунту. Досить гарно себе рослини почувають після нього, як кажуть відгуки. Будемо ним працювати вперше. Такі формули по ньому. Та й в загальному. Потім планується три обробки Starter плюс Black Magic з переривом по сім днів в середньому і одна обробка Vitamax плюс Radiasan ді ес. Radiasan ді ес це виходить як фунгіцид для відкореневих гнилей, від чорної, від чорної ніжки, того типу. Обов'язково пролити, щоб бути в безпеці, впевнений, що все з розсадою буде гарно. В загальному, ну, ви вже поняли, якою сівалочкою ми сіяли, сівалку Made in сам склепали, вже агроволокно зверху піднімає, вітер дує. Е, непогано, непогано вийшло. Досить таки швидко ми засіяли всю цю територію, всю цю розсаду. Вже не годин за сьогодні говорити навіть, але думаю, що вам потрібно ще записати відео, щоб ви знали, що ми робимо. Е, пишіть, коментуйте, хто як чим обробляє капусту, хто що планує по кількості капусти цього року висадити. Ми вже для себе капусту всю висіяли, залишилося на завтра штрихи кавуна досіяти. Буде вінок по розсаді на цей рік. Ага. На що, значить, кріплення, зараз причіпимо, щоб його не кидало. Е, в принципі, все я далі буду показувати на нашому каналі. Думаю, для вас це вже не новинка. Буду радий вашому, вашій підписці, вашому лайкові. І будемо чекати нові відео. Чекати нові відео. Скоро ще посів моркви у нас має бути, думаю, вже всі посіяли цю моркву, а ми все ніяк не годні з нею почати. Морква і пішло-поїхало. Так що вдячний вам за перегляд, це найперше. До нових зустрічей.